Лічильна комісія склала акт. І ми, лічильна комісія у складі Маркова, Клименко, Медяник, Діденко склали цей акт та встановили факт відмови голови лічильної комісії Поліщука від підпису без пояснень та обґрунтувань
Я вибачаюся, давайте послухаємо голову лічильної комісії, нехай він сам скаже, чи він відмовляється, чи ні. Я думаю, його думка буде дуже важлива, бо він хоче працювати, наскільки мені відомо. Давайте запросимо голову лічильної комісії сюди, і нехай повідомить, а то якийсь акт склали, він зараз свою думку скаже. Якщо можна, будь ласка, голова лічильної комісії.
у списку депутатів Полтавської міської ради.
Ну ви бачите, ігнорують навіть голову лічильної комісії, продовжують читати. Де у нас голова лічильної комісії? Нехай сюди підійде. А? Ні, я свою думку е, висловлюю. Я висловлюю де хочу, будь ласка, де у нас там голова? Він же ж тут присутній, бо він був зареєстрований.
Де голова? Голови немає. Голова комісії, де голова?
Зараз, ну так запросіть його, будь ласка, прошу. А?
Відмова голови лічильної комісії Поліщука від підпису без пояснень та обґрунтувань у списку депутатів Полтавської міської ради.
Та ні, при чому тут О, дивіться, до... Он, секундочку, голова зараз іде комісії лічильної, і він зараз скаже про те, про свою думку. А то ви там десь зібралися, навіть нікого не запросили про це. Акт підписаний тільки чомусь чотирма, а не сімома. Будь ласка. Я думаю, він зараз свою думку скаже і всі чітко зрозуміють. І члени комісії також свою думку скажуть.
Е, На сьогоднішній сесії е, повинні були е, вибрати нову голову комісії. Це не, це не було зроблено. І якщо е, так ми дивимося, якщо є лічильна комісія, то я як голова комісії не можу приймати е, в даному засіданні участі по незабезпеченні, незабезпечені умови цієї комісії.
Я вважаю це голосування незаконним і не можу підписуватись під ним.
Шановні колеги, е, голова та секретар постійної комісії, о, лічильної комісії не були обрані. Е, Доступу для голосування багатьом депутатам не змогли прийняти участь у голосуванні, тому що громада блокувала трибуну. Лічильна комісія в повному обсязі також не змогла працювати, тому що трибуна була блокована. Е, також була додатково порушена процедура голосування. Регламентом чітко прописано, що е, депутат називається по ал- в алфавітному порядку, це перше, і міський голова голосує останнім. Тобто він не має права своїм голосуванням провокувати на певні е, рішення депутатів. Процедура була порушена.
В зв'язку з тим, що процедура була порушена, це голова комісії, він просто, ну, незаконні протоколи він не може порушувати, це його право, і ніхто не може змусити. Він хоче працювати. І члени лічильної комісії хочуть працювати, але їм не надають можливість працювати в законному плані. Про це вам зараз тільки що сказали. Але все ж таки, незважаючи на це, міський голова і підконтрольними йому членами комісії намагаються продавити своє рішення, знову ж таки, незаконно. Дякую.
Ваша позиція. Е, шановні депутати, доводу, довожу до вашого відома, що рішення, рішення з кожної процедури голосування приймається лічильною комісією більшістю голосів. Прошу лічильну комісію далі продовжити.
Оголос, оголосити результати, результати голосування.
Про виключення з порядку денного питання під номером дев'ять десять, одинадцять.
Я вибачаюсь, а хто оголошує? Ви голова?
Я секретар лічильної комісії.
Ага, ясно. Ні, не можна. Не вибачу. Вибачте. Я собі доручив, дякую. Я вас почув.
Отже, результати голосування: за одинадцять, проти двадцять шість, утрималось нуль, не взяли участь у голосуванні чотири, відсутні два. Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Так, шановні депутати, шановні журналісти, всі засоби масової